Оце так прикол.
<laughs> О, а давайте підемо вкрадемо дрова у коржика. <laughs> Так, давайте.
<laughs> Так, я згоден.
М, Як вони мене почали нервувати. Всім привіт-привіт, друзі, мене кличуть Коржик. І селяни сьогодні якісь самі не свої. Вони почали насміхатись наді мною, як ви вже замітили, робити наді мною пранки. І занадто вони розслабились. Можливо, треба їм нагадати, хто їм дрова дає. У мене в сундуку лежить дещо інтересне. Ось, ви замітили, так, це всі мої стандартні предмети, але ось тут лежать такі чотири варіанти блоків. З цих блоків я сьогодні хочу зробити кімнату страху. Так, вам не почулось, я серйозно хочу робити кімнату страху для селянинів. Де будуть всякі скримери, всякі такі нежданчики, ну ви розумієте. Саме тому у мене сьогодні є креатив. Я вже вибрав територію, трішки її розчистив, ну і скажіть мені, ви думаєте, селяни не захочуть іти в ось такий дім з таких стін? Я теж думаю, що не захочуть. Такі стіни будуть всього лиш всередині нашого будинку, а зовні він буде виглядати зовсім по-інакшому. Нам треба з вами знайти, друзі, максимально яскраві блоки. Ой, і здається, я їх знайшов. М-м-м, а які б вибрати? Виберу от такі. Що ж, будемо будувати нашу, друзі, кімнату страху. Ставимо ось ці блоки, так, вони виглядають дуже весело, яскраво, по-літньому. І це нам якраз, друзі, і буде потрібно. Наша кімната страху, друзі, має бути достатньо великою, щоб туди помістилося, ну, знаєте, достатньо всяких крутих штук. Все, ось такі приблизні розміри нашої кімнати. Я її не добудував до кінця, тому що, ну хто знає, друзі, може нам треба буде більше місця. Десь ось тут, друзі, у нас буде вхід. Також навколо я хочу посадити всякі, ну, траву, всякі квіточки, щоб це виглядало, ну, знаєте, так, веселіше, можна сказати. А ось тут я хочу зробити величезний надпис морозиво, бо я думаю, селяни не люблять морозиво. Так, значить, вибираємо, давайте червоним кольором, щоб це було краще видно. І пишемо перша буква М. Так, це буде криво, я знаю. Але нам не обов'язково, щоб було так, ну, знаєте, рівно. Тому, ну, ми малюємо, як нам вийде. Так, бажано малювати рівно, але нічого страшного. Все, ось таке я зробив, і ось тут такий смайлик. Тут я хочу зробити величезну стрілку, яка буде показувати в сторону нашого ходу. Все, наша стрілка готова. Ну все, друзі, можна сказати, що зовні наша кімната готова. Тепер можна робити всередині, друзі, і ось тут вже буде саме інтересне. Так, ми шукаємо ось цей мод, Architecture мод, ну, чи Architecture Craft, і беремо ось такий станок. Ми в нього заходимо і тут шукаємо пластинку, ось цю. І сюди просто кладемо наші блоки. І все, можна сказати, що у нас виходять такі своєрідні обої. Потім ми беремо ось таку штучку, і нею ми будемо викалупувати один слой. І замість нього ми будемо ставити ось такі штучки. І подивіться, ось так в нас має виходити. Тобто, дивіться, на дворі в нас просто яскрава жовта стіна, а всередині вже зовсім не яскрава жовта стіна. Все, можна сказати, перша кімната у нас, друзі, вже готова. Я вже, здається, навіть знаю, що тут буде. Все, друга кімната у нас теж готова. Так, підлога у нас буде ось така з червоного дерева. Так, що в нас буде в першій кімнаті? А в першій кімнаті в нас будуть моральні муки. Ми беремо колонки, отакі колонки, беремо любі колонки. І ставимо їх в кожен куточок цієї кімнати. І такі ставимо, ставимо повсюду, ось так. Сюди ми ставимо ось такі двері, які відкриваються ось так, от, щоб, ну, вставанням на плитку. А від цієї плитки ми проводимо редстоун, який буде йти до лампи, яка освічує цю кімнату. А ні, все буде зовсім по-інакшому, я передумав. А сюди ми ставимо лампу. Тобто, коли вони будуть відкривати двері, лампа буде автоматично гаситися. І там буде пропадати світло. І в цей час зі всіх колонок буде грати страшний сміх, всякі страшні колискові. Ну, я думаю, ви мене розумієте. Потім, коли вони вже знайшли вихід, їх буде чекати вже другий іспит. Так, ми шукаємо мод DecoCraft, і тут ми вибираємо, вибираємо, де ж воно є. Ось тут. І тут ми шукаємо ось такі чучела.
І ми їх повсюду розставляємо. Це вже насправді страшно виглядає. Ну і остання, друзі, третя кімната. Прямо перед входом ось тут буде стояти така стінка. Потім ми сюди ставимо ось таку табличку, а ось сюди ми вставляємо ссылку на нашу картинку. І... І нічого не сталося, бо ця картинка не підійшла. О, ось така картинка. Вони собі такі заходять і тут бум! Я думаю, вони настрашаться. Ну а потім вони просто обходять, і ось тут в нас буде вихід. Ось так яскраво це виглядає ззовні, а ось так це виглядає всередині. Так, я знаю, виглядає страшно. Ну що ж, друзі, будемо чекати наших жертв.
Оце так весело було. <laughs> Так, було весело. Дивіться, що це там таке? Здається, там пише морозиво. Ух ти, давайте скоріш йдемо туди, там безплатне морозиво.
Ха-ха, друзі, ви це чули, вони повелись. Та вони ось там ззаду, ззаді мене.
І хто буде заходити перший?
Я, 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 можна я, будь ласка, можна я?
Ну, добре.
Так, так, друзі, чекаємо, вони зараз мають туди зайти. Так, друзі, так, вони зайшли, вони зайшли, треба швидко туди забігати, так, ось вони.
А, а, що це таке? Чому тут так темно?
Я не знаю.
<laughs> Друзі, ви мене зараз, напевно, не бачите, тут повна темнота, але ви чуєте звуки. Треба бути дуже тихеньким, щоб вони мене не замітили.
Ось, я, здається, знайшов вихід. Ура! Ура! Блін, це щось зовсім не морозиво. Добре, я вже перший не хочу йти. А що це за чучело?
Ха, так, друзі, я тут за чучелом стою, вони мене не бачать, ви чуєте, як їм страшно. Це капець.
<laughs> Він на коржика схожий.
Е, алло, я вам зараз дам на коржика, блін. Капець.
Я думаю, нам треба йти далі.
Так, блін, друзі, треба швидко перебігати, перебігати, перебігати на двір.
Я не хочу далі йти.
Мама. Так, давайте на раз, два, три.
Я знайшов вихід. Фух, нарешті ми звідси вибрались. Ага, це точно.
Па-па-пам, селяни!
Е, Що, Коржик? Що це таке?
А це моя з підписниками кімната страху.
Ну, Коржик, втікай.
Йо-моє, друзі, я тут, коротше, буду втікати від селянинів, ну а ви поставте лайк, підпишіться на мій канал, підпишіться на телеграм-канал і пишіть коментарі. Ну а з вами був я, Коржик, всім пока-пока!